Завадити спецпризначенцям зі зброєю зайти з тилу. Ой, извините. Вот. Один із спецзагонів Альфи. Да? Да. Один із спецзагонів Альфи десантувався на будинок профспілок, ймовірніше з сусідніх будинків, аби завадити спецпризначенцям зі зброєю зайти з тилу, майданівці навмисно підпалили сходи. Загонів Альфи десантувався на будинок спецпризначенцям зі зброєю. Спецзагонів Альфи десантувався на дах будинку профспілок, ймовірніше із дахів сусідніх будинків, аби завадити спецпризначенцям зі зброєю зайти з тилу, майданівці навмисно підпалили сходи. Я агенти впливу ен те ен, я можу візитів подати, якщо хочете, будете дзвонити.
Який у вас ресурс, якщо не... Давно працюєте на Майдані?
На Майдані, ну, на іншому каналі працювала, коли був Майдан. Коли з двадцять, двадцятих е, чисел, коли ще під стелею був.
Мається на увазі ще минулий рік?
Е, двадцяте листопада, да, ще до розгону студентів за контрактом.
Як вам, дівчині, важко тут працювати?
Чого це? Я не дівчина, я журналіст.